Привіт, всім доброго дня. Хочу просто поділитися тим, що от ніколи би не думала. Ніколи, тому що раніше колись завжди кожну лопушинку, кожен бур'янець, все, що тільки де таке росло, кругом вижиналося і давалося худобі. А це зараз ми викосили от в садочку траву, посіяли, щоб не було так бур'янів дуже. І от сіно. Мама фактично сама згорнула, хоч їй важко, але згорнула, зв'язала от такі от копички, в'язочки такі, бачите. І я виношу вон туди до гори, під город, на поле, на пасовище фактично. І не знаю, кому десь щось сказати, може, щоб їхати багато, нема за чим палити бензину. А так діти і спалити жалко, просто ніби не дозволяє рука піднятися і спалити отаке золоту травичку, сіно. От так то кажу, не думала, що так може бути. Колись по, по шляхах пасли, пасовищ не було. Жинали, пололи город, а то було красота, коли полиш город і є що дати їсти корові. Отак то. Буваємо, тримаємося.